Про людей, які завжди в собі відчувають вічність, і інша зграйка людей, які розказують: да що ти паришся, да розслабся, да все ж нормально, живи як нормальні люди. От все своє життя, от з дитинства я відчувала оцю внутрішню, оцей зв'язок з вічністю. Хтось називає це самотністю, але оця самість, вона завжди присутня була в мені. Я ніколи не вибирала дружбу для галочки, я не вибирала людей біля себе для галочки, тому що я розуміла, що я сюди прийшла сама, я йду звідси сама. І по життю теж обираю рішення я сама. Ми можемо говорити з кимось, радитися з кимось, але ми все одно будемо жити себе тільки із своєї власної волі. І от так живе життя, да, і от ти розумієш, блін, є якийсь подвох в цьому, тому що просто народитися, піти в садок, школа, академія чи інститут, потім знайти хорошу роботу, потім завести сім'ю, потім жити довго щасливо. Це якась така казка, яка мене ніколи не влаштовувала, тому що для мене дуже дивно, що люди навіть не задають питання, а це що, все, на що здатна людина? Це все, для чого людина приходить сюди, в це тіло, живе оце все, для того, щоб що? І отут питання, реально, кожен має задати собі запитання, для чого я сюди приходжу? Що реально для того, щоб знайти якусь безпечну роботу, чи там якісь гарантії. Ну окей, ну є там мрія, ну купиться авто, є там мрія, купиться якесь житло, є мрія, заробиться якась там сума. Реально, це все, на що здатна твоя людина? Що я маю на увазі твоя людина? Тобто свідомість людини, яка здатна через себе пропустити якусь кількість, якийсь об'єм Бога. Уявіть, який мізерний Бог всередині людей, які погоджуються на якесь примітивне життя. Тобто ваша свідомість еволюціонувала від камінчика, таракашечка, букашечки, котика, собачки, доросла до людини, яка здатна взяти відповідальність за планету, за комах, за птахів, за тварин, за людей. І все. А ми обмежуємося якимись своїми там такими примітивними думками про життя. Мене завжди це печалило. І це не мій філософ-задрот. Оця вічність, вона завжди всередині мене говорила: Інна, це все, на що ти здатна. І це не про те, щоб досягти чогось більшого, більшого, більшого. Це не амбіція. Це бажання ширитися, розширитися своєї свідомості, щоб привнести якісь нові барви цього життя.
Якийсь інший рівень людяності, якийсь інший рівень любові там, де її немає. А на цій планеті багато де нема любові. В родових системах немає любові. <laughs> Між людьми в комунікаціях немає любові. В парах часто немає любові. В сім'ях часто немає любові. Є шаблони, але не любов. І от кожен має зараз задуматися, чому так трясе? Невже це щоб що? Ну, завершиться війна. І що далі? Що кожен з нас буде робити? Мені шкода, що такі жертви і після якогось етапу затишшя знову буде сон. Да чого ти паришся, Інна, живи як всі. Скільки я разів таке чула. Та ти гониш, вічно щось придумаєш, постійно ти така заморочена. Хай я буду заморочена. Але я завжди шукаю сенси цього життя. Для чого я це живу? Для чого я пишу книжку? Для чого я пишу відео? Для чого я пишу будь-що? Для чого я встаю зранку? Я шукаю сенси. Тому що колись мене не стане, як і кожного з нас, і це факт. Задавайте собі питання.